Свідка у справі колишнього депутата міськради Олександра Замирайла, якого підозрюють у колабораціонізмі, заслухали сьогодні у Придніпровському суді Черкас. Його запросила сторона захисту, розповів адвокат підозрюваного Андрій Смоляр. Свідок розповів, що давав покази С Б У проти підозрюваного, оскільки почув про його лояльність до Росії від жінок під лікарнею.
Вони говорили, що партія, е, скажімо, та же Замирайло, то есть має дуже проросійські погляди. Вони були обурені його діяльністю, тому що вони вважали, що він говорить про те, що Росія не є агресором, і вона напала, тому що наша страна не самостійна і управляється Америкою. Благодаря этой агресії і людям, які підтримують цю агресію, я потерял фактически рідний дом, э, родную хату, дом, скажем, семью, потому что, скажем, я раніше жив в Криму.
Я подивився на сайті міської ради, тобто з відкритих джерел видно, що місце прийому Олександра, депутата Олександра Замирайла, вулиця Самійла Кішки, сто вісімдесят п'ять, дроб один, амбулаторія третьої поліклініки. Поліклініки. Тобто, ймовірно, це відбувалося десь недалеко від громадської приймальні.
Там була раніше амбулаторія третьої поліклініки. От. Тому що і там я вів прийом в амбулаторії, там я займаюся волонтерством.
Окрім цього, на засідання запросили ще двох свідків у справі, але вони не з'явились, зазначив прокурор Денис Пархоменко.
Прийняв рішення все-таки про необхідність їх допиту. Я вважаю, необхідно оголосити перерву і допитати, забезпечити їх явку в наступне судове засідання і допитати.
Тому що все-таки допитали, тим більше, що Сікорський пан звертався будь-то без заявою письмовою. А що стосується Скворцова, то він десь, я так зрозумів, в Т Р Ц робота. Ну, мабуть, в воєнкоматі працівник.
Суд ухвалив рішення повторно викликати цих свідків та оголосив перерву до двадцять п'ятого травня. Нагадаємо, другого серпня С Б У вручила колишньому очільнику фракції «Опозиційна платформа за життя» підозру за статтею виправдовування російської агресії. Як повідомив речник Служби безпеки України Артем Дехтяренко, чоловік хотів стати гауляйтером Російської Федерації у випадку окупації Черкащини. Під час обшуків у нього вилучили докази протиправної діяльності. третього серпня у Соснівському райсуді Черкас депутату обрали запобіжний захід – тримання під вартою з можливістю внесення застави. шістнадцятого серпня Замирайло вийшов із СІЗО.